Доброго дня, любі дітки! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: маса, кілограм, порівняння маси об'єктів, обчислення значень виразів. У підручнику відкрийте сторінку шістдесят сім. Номер один. Визнач, хто в кожній парі важчий. Давайте поглянемо на першу пару. Слон і мавпочка. Хто в цій парі важчий? Правильно, слон. Відповідно, він на гойдалці переважує. Наступна пара. Козенятко і віслючок. Хто важчий? Правильно, віслючок. Він переважує. Для визначення маси використовують мірку один кілограм. Коротко записують один кілограм. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Напишемо з вами одиницю маси кілограм, скорочено кілограм. Пишемо маленьку букву К. Останній елемент, не відриваючи ручку, ведемо вгору, не до-, не торкаємося клітинки, заокруглюємо, ведемо до нижньої сторони клітинки і заокруглюємо праворуч. Під низом напишіть рядочок один кілограм. один і скорочення кілограм. Зупиніть відео та напишіть каліграфічну хвилинку. Завдання три. Що важче – гарбуз чи кавун? Давайте поглянемо на малюнки. Маса гарбуза вісім кілограм. Маса кавуна п'ять кілограм. вісім більше п'яти. Отже, гарбуз важчий. вісім кілограм більше, ніж п'ять кілограм.
Номер чотири. Задача. Купили чотири кілограми картоплі й два кілограми капусти. Яка маса покупки? Для того, щоб визначити масу покупки, треба додати масу картоплі і капусти. Тобто до чотирьох додати два. Давайте запишемо вираз у зошит. Пишемо чотири додати два. Обчисліть. Правильно, шість. У дужках записуємо скорочення кілограм кг. Крапочку не ставимо. шість кілограм маса покупки. Номер п'ять. Маса лисички дев'ять кілограм, а маса білки один кілограм. Хто з них важчий? Наскільки важчий? Визначити, наскільки важчий, це означає обчислити, наскільки кілограмів має більшу масу. Давайте запишемо з вами у зошит дев'ять кілограм і один кілограм і порівняємо, хто важчий. Пишемо дев'ять кілограм, пропускаємо клітинку один кілограм. Щоб визначити, хто важчий, треба порівняти числа дев'ять і один. Правильно, дев'ять більше. Пишемо знак більше. Отже, лисичка важча. А наскільки важча? Треба від дев'яти відняти один. Відступіть вправо чотири клітиночки, на п'ятій почніть писати. дев'ять відняти один дорівнює на, обчисліть. Правильно, вісім на вісім кілограм. Важча лисичка, ніж білка. Давайте відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку.
Завдання шість. Обчисли. Запишіть вирази у зошит і обчисліть їх. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. У робочому зошиті відкрийте сторінку чотири. Номер один. Яка маса торта? Поглянемо на малюночок. Ваги. З одного боку торт, а з іншого боку дві гирьки масою по одному кілограму. Для того, щоб визначити, яка маса торта, треба додати між собою масу гирь, тобто один додати один. Давайте запишемо вираз. Обчисліть. Правильно, два. В дужках запишемо кілограми. два кілограми маса торта. Завдання два. Маса чого більша? Картоплі чи груш? На скільки кілограмів більша? Поглянемо на малюнки. Маса груш сім кілограмів, картоплі десять кілограмів. Що важить більше? Правильно, картопля. А на скільки кілограмів більше? Щоб це визначити, треба від десяти відняти сім. Записуємо. Обчисліть. Правильно, на три.
І в дужках записуємо скорочення. І відповідь на три запишіть кілограми більше. Номер три. Порівняй. Зупиніть відео і виконайте це завдання самостійно. Номер чотири. Маса пакета цукру один кілограм, а пакета борошна п'ять кілограм. На скільки кілограмів маса пакета цукру менша, ніж маса пакета борошна? Поставте відео на паузу і розв'яжіть це завдання самостійно. Молодці! Добре попрацювали! До зустрічі на наступному уроці математики!